чотирнадцятого лютого – День Святого Валентина. Закохані різних країн світу, зокрема і України, відзначають День закоханих. Зізнаються у найщиріших почуттях, дарують один одному валентинки і теплі слова. Ми поцікавилися в коломиян, що вони думають про День закоханих, чи планують його святкувати і що подарують коханій людині.
Своїм коханим хлопцем.
Е, Ви готуєте якісь подарунки?
Ну, так.
Що будете дарувати?
Ну, я не знаю, напевно, що якісь духи гарні і валентинку.
Ну, насамперед, напевно, свято кохання, тому що воно і придумано для закоханих. Це особливий іменний подаруночок буде.
Якщо для людини важливе це свято, значить, поряд з нею є любима людина. А якщо людина не має такої людини, вона старається уникати святкування таких свят, щоб не було болісно.
У вас є традиції?
Традиційну листівку коханому і парфуми, косметику, засоби догляду.
Дарую, обов'язково дарую.
Що даруєте?
Дарую Валентинчик, такий маленький, такий, таку відкриточку. Ну, гарно збираємося за столом, збираємося, відмічаємо чисто такий вечір, такий, щоб, щоб було дуже гарно. Що я отримаю на це свято, я не знаю.
Так.
Це, напевно, є секрет.
М- Минулі роки що отримували?
Минулі роки я отримував Валентинчик, там, е, якісь там, е, ну, щось таке, щось таке, таке дрібненьке, але щось таке приємне, знаєте, щось таке.
День любові – це стрітніше свято. Та діти весь час мені квіти несуть, якийсь торт приносять.
А ви даруєте щось на День Святого Валентина?
Дарую.
Що?
Квіти я вже посадила такі, я не знаю, як вони називаються, що вже вони в мене отот.
Свято кохання, сімейне свято. Ми йдемо в кав'ярню з чоловіком і з дітьми. Валентинку, щось солоденьке.
Ну як, накриваємо на стіл, купляємо шампанське, квіти, так як має бути.
Що для вас воно означає?
Щастя.
Е, Що ви даруєте на День Святого Валентина?
Ну, щось тут таке, на що виходить гаманець.
У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбудеться молодіжне шоу з нагоди Дня Святого Валентина «Від серця до серця». На глядачів концерту чекає конкурс «Кохання з першого погляду», розіграш призів, виступи команд ка ве ен, шоу балету «Ерідан» і ансамблю бального танцю «Квіти надії». Організатори свята – відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Коломийської міської ради та молодіжна рада. Вхід тільки з валентинками, початок чотирнадцятого лютого о п'ятнадцятій годині.